Російська ж Федерація, з того, що ми бачили, дійсно використовує Міжнародний суд ООН як платформу для пропаганди. Тобто ми бачили картинки задоволених школярів в шароварах і вишиванках, але з російськими прапорами в Криму біля бюсту Тараса Григоровича Шевченка. Тобто, що, мовляв, ми нічого не забороняємо, ми навпаки тут все відроджуємо, так? Або там, я не знаю, якісь там нові так звані монументи, пов'язані з кримсько-татарською спадщиною, нові там якісь театри чи ще щось. Тобто це дійсно, це, мені здається, от ми в заключному слові в рамках одного зі слухань зазначили, що це, по суті, намагання показати оці от сумнозвісні потьомкінські села в міжнародному суді, використовуючи це, по суті, як платформу для пропаганди. Тобто, що інші майданчики, які ви зазначили, що цей майданчик Російська Федерація використовує як платформу для пропаганди своїх наративів.